Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Чудовий день для того, щоб зустрітися з людьми, яким ви хотіли б сподобатися. Неважко буде справити гарне враження навіть на тих, хто зазвичай налаштований критично і помічає тільки недоліки оточуючих. Вдається завоювати довіру нових знайомих. Часто саме завдяки їхній підтримці ви швидко справляєтеся зі складними справами. Фінансові та майнові питання можуть вирішитися найсприятливішим для вас чином. Не виключено, що в цей день ви знайдете нове джерело доходів або укладете угоду, яка принесе значний прибуток. Будьте уважні. В цей день ви можете помітити те, що вислизнуло від інших, і домогтися успіху завдяки своїй спостережливості. Іноді вам вдається здогадатися, що на душі в оточуючих, визначити, які їхні справжні наміри. Це теж дуже допомагає в справах. Навряд чи хтось зможе ввести вас в оману або збити з пантелику. До всього, за що беретеся, ви ставитеся серйозно. Оточуючим подобається і такий підхід, і те, що ви легковажно нічого не обіцяєте. Тому цілком імовірно, що ви отримаєте якісь цікаві пропозиції. Найважливіші та найскладніші справи варто планувати на першу половину дня. Саме в цей час простіше буде домогтися потрібного результату, а якісь серйозні проблеми навряд чи виникнуть. Пізніше стане складніше зосередитися, до того ж у ваші справи частіше втручатимуться оточуючі, і це навряд чи піде на користь. Зате у вас буде шанс отримати якусь корисну інформацію, поспілкуватися з людьми, готовими поділитися цінним досвідом. Вечір – сприятливий час для спілкування з близькими, обговорення питань, важливих для всіх. Можна ділитися сумнівами і переживаннями, не побоюючись непорозумінь. Будуйте плани. В цей день вам зовсім не важко буде правильно оцінити власні сили і наміри оточуючих, а також здогадатися про те, як можуть розвиватися події. Ви не будуєте ілюзій і не плекаєте помилкових надій. Саме тому ваші ідеї багатьом припадуть до смаку і, напевно, знайдуться охочі допомогти вам у здійсненні задуманого. День підходить для спілкування з друзями. Знайдуться і цікаві теми для розмов, і справи, якими захочеться зайнятися разом. Крім того, ви отримаєте підтримку, якої потребуєте, і настрій помітно покращиться.
Дійте рішуче і не сумнівайтеся в успіху своїх починань. В цей день у вас виходить усе, за що ви беретеся. Можна швидко впоратися зі складними справами, домогтися відмінних результатів там, де інші зазнали невдачі. Вдається швидко знаходити спільну мову з різними людьми, і на багатьох ви справляєте незабутнє враження. Імовірний початок і дружніх, і романтичних стосунків. Ви сповнені енергії і здатні на багато що, але часом все ж потребуєте відпочинку. Вечір для нього чудово підходить. Покваптеся. Початок дня підходить для важливих справ, дає шанс відмінно впоратися з тим, що раніше не виходило. До того ж у цей час ви особливо добре ладнаєте з оточуючими і можете навіть із недавніми суперниками домовитися про спільні дії. Можна ділитися ідеями, вони напевно отримають підтримку. Друга половина дня добре підходить для того, щоб повернутися до якихось справ, які довго не вдавалося довести до кінця. Крім того, буде можливість вирішити домашні проблеми. Впоравшись із ними, ви почуватиметеся набагато краще. Чудовий день для обговорення важливих питань. Вдасться уникнути довгих суперечок, швидко знайти рішення, яке сподобається всім. Імовірний початок довгої співпраці. Вона виявиться корисною для вас у професійному плані, відкриє нові можливості, дасть змогу збільшити доходи. Не варто поспішати з вирішенням фінансових питань, тут легко щось випустити з уваги. Корисно буде порадитися з близькими. Їхні підказки допоможуть уникнути марних витрат, а також невдалих покупок. Зірки прихильні до закоханих, день принесе їм багато приємних моментів. Думайте, це виходить у вас просто чудово. Вам вдасться знайти правильні відповіді на дуже складні запитання, розібратися в складних, заплутаних ситуаціях. З'являються хороші ідеї, можна ретельно опрацювати плани. Часто ви звертаєте увагу на деталі, що вислизнули від інших, тому не припускаєтеся помилок, не потрапляєте в пастки, розставлені недоброзичливцями. Звичні заняття можуть здаватися нудними, іноді доводиться робити над собою зусилля, щоб довести розпочате до кінця. Не вимагайте від себе неможливого. Подумайте, чи не можна щось відкласти на потім. Говоріть прямо, тоді вас оточуючі будуть розуміти правильно. День категорично не підходить для того, щоб маскувати неприємну правду натяками або сподіватися на те, що люди самі будуть розуміти, що ви маєте на увазі. Дивно, але зараз до вас прислухаються навіть ті, кого цікавить тільки власна точка зору. Це дуже допомагає у справах. Можна вирішувати фінансові питання. Тут ви не будуєте ілюзій. Це дає змогу уникнути марних витрат, а також невдалих вкладень. І заплановані, і спонтанні покупки виявляються вдалими.
Чим більше ви цікавитеся тим, що відбувається навколо, то більше корисного можете зробити і для себе, і для інших. Часом доводиться виправляти чужі помилки. Не можна сказати, що ви беретеся за це з великим ентузіазмом, але справляєтеся просто відмінно. Вдало вирішуються робочі питання, про які було багато розмов протягом останніх тижнів. Можна говорити про важливе, оточуючі розуміють вас правильно і багато в чому підтримують. Близькі радують хорошими новинами, несподіваними пропозиціями і приємними сюрпризами. Ви миттєво запам'ятовуєте все, що може виявитися корисним, швидко вчитеся, добре справляєтеся з новими справами. День сприятливий для роботи, що вимагає творчого підходу і фантазії. Ви багато на що дивитеся не так, як інші, і це часто допомагає у вирішенні складних питань. Втомлюють звичні одноманітні заняття. Хочеться чогось незвичайного, захоплюючого. Корисно буде змінити обстановку. Нові враження надихають, до того ж у дорозі можуть зав'язатися корисні знайомства. Вечір підходить для зустрічі з друзями. Ви уважні до оточуючих, помічаєте багато важливих деталей, легко здогадуєтеся про чужі секрети. Ваша проникливість дивує оточуючих, деякі можуть всерйоз повірити в те, що ви читаєте їхні думки. Розуміючи, що на вашу довірливість розраховувати не варто, сумнівні особистості тримаються від вас подалі. Добре проходять ділові переговори. Вам швидко вдається знайти правильний тон, переконати всіх у своїх планах. Із близькими ви теж чудово ладнаєте, але тут потрібно трохи більше терпіння. Іноді прості речі доводиться пояснювати двічі. Добре, що це не викликає у вас роздратування.